Телевізор не працює.
Холодильник.
Не працює.
Газовий котел.
Не працює.
Вода. У пляшках є. У крані нема. Сонечко є.
Всім привіт! Можна сказати, що сьогодні чудовий ранок, бо він просто сонячний. А якщо сонечко є, то це вже добре. У нас сьогодні була дуже страшна ніч. Ворог атакував Одеську область. Наймасштабніша була атака за весь час з початку війни. Приблизно було тридцять ракет різних типів, і калібри, і кінжали, і іскандери, ну, в общем, різні ракети. І шахедів було дуже багато. Бив по енергоструктурі. Я вчора <laughs> пішла на стадіон, і були перші вже прильоти ракет. Повернулася. Була потім знову атака, атакували там суда у Чорному морі біля Чорноморська. Потім ввечері так себе трохи погано почувала, бо захворіла. І заснула десь о двадцять другій. Потім прокинулася біля <laughs> дванадцятої ночі від вибухів. Все були ракети, зразу пропало світло, били по великих підстанціях. І атака продовжувалась, ну, цілу ніч з перервами. І вже навіть і вранці також атакували Одеську область, тому що летіли п'ятдесят шахедів з моря. Ну, практично сьогодні не спали. Я так прокинулась, поснідала і то й, думаю, треба щось робити. Може, зараз приїду у Чорноморськ, гляну, як там. Невідомо, звісно, що сьогодні нас очікує. Навіть якось так страшно їхати, бо куди потім ховатись, невідомо. Ну, буду надіятися, що все буде добре. Може, побачу ялинку. Сьогодні так встала, під очами чорні кола, підфарбувалась.
Щоб там не було, але все ж таки треба якось більш-менш нормально виглядати. Тому збираємося та й будемо жити цей новий день, бо, слава Богу, він у нас сьогодні є.
Нещодавно натрапила на класну пісню, скачала, то тепер відриваюсь, знімаю стрес під неї. Сьогодні вночі і зранку дуже сильно боліла голова, а так порухалась, та ще й зробила зарядочку і вже стало легше.
Починаємо все одно свій день, тримаємось. Що робити? Зараз так живемо. Ось я і в Чорноморську. Іду по парку, людей небагато. Прохолодно сьогодні, такий вітерець холодний, навіть руки мерзнуть. Хоч показує сім градусів тепла, але вітер дуже холодний сьогодні. Травичка така зелена-зелена, як наче навесні. Ось тобі грудень.
Зараз йду по центру, ось так трошки прикрашено все. Це біля палацу спорту.
Магазинчики біля моря працюють, можна купити каву чи щось там випити собі. Ось бачу, відкрито. Ось я нарешті біля моря. Моречко сьогодні таке красиве, якогось такого темного кольору. І якось так вода відійшла. Багато піску. Пройшлась по місту, то так, там по центру ялинка стоїть, але ну так, не дуже то, як сказати, можна сказати, що все по-скромному.
Так виглядає ялинка в Чорноморську. Ось продають якісь новорічні прикраси тут. Думаю, ввечері, коли все підсвічується, тут красиво. Багато магазинчиків вже себе поприкрашали.
Яке там Різдво, яке Новий рік, у нас зараз зовсім не про це думки. Хоч би бути зі світлом і просто вижити в цих умовах. Якось мені так здалося, що порожньо в місті. Трохи людей тут більше біля пляжу, але не знаю чому. Думаю, що може так відпочивають люди, бо сьогодні вихідний день. Може тому ось так виглядає зараз пляж у Чорноморську. Багато чайок, їх тут прикормлюють трохи. Зараз трошки пройдусь по пляжу, побачимо, що там далі. Вже, мабуть, тижні три я не була біля моря. Так уже скучила за моречком. У нас в грудні взагалом така погода не дуже сіра, тумани, дощі, а це сьогодні такий сонячний день прекрасний. Пісочок зараз такий чистенький. Море все вимило.
Ну нічого собі, вон людина босими ногами стоїть. І бачу, ще одна просто йде по воді. Хто був на цьому пляжу влітку, той пам'ятає, як тут було, лежаки, парасольки. Зараз все ось так. Дитячий майданчик, дітки гойдаються на гойдалках, а я зараз підійду, подивлюся, що тут. Тут стоять ось столики, можна сісти, щось собі придбати. Дивіться, які ціни. Все вказано за сто грам. Шашличок можна замовити собі і посидіти з таким видом. А ось і навіть якийсь бульйон тут є. Замовила собі е, лаваш сулугуні і глінтвейн. Поки чекала сулугуні, то вже глінтвейн фактично став холодний. Сіла ось тут у цих бунгало. Не знаю, щось гудить, хоча б не повітряна тривога. Смачно. Там такі ціни доволі таки нормальні. Як же класно випити глінтвейн біля моря. Зараз навіть не знаю, що краще, чи читати, що відбувається, чи краще не читати. Ще думала прогулятися туди до гойдалки, але почитала, що Б П Л А в морі. Треба звідси <laughs> робити ноги. А люди собі сидять, як ні в чому не бувало. Я не знаю, біля моря дуже страшно. Воно ж з моря летить і куди воно впаде, невідомо.
Так що я швиденько йду на маршрутку та й буду вже їхати додому. Напишіть в коментарях, що відбувається в ваших містах. Підтримайте відео лайком, підписуйтесь на канал.
У нас пів шостої вечора, світла так і не дали. Ось так виглядає повний б- блекаут. Бачу, ось на небі зірки сяють. Звісно, через вікно навряд чи буде щось видно. А в будинку напроти у деяких квартирах видно, чи гірлянди, може, світять. А так, темнотища, жах.